Друзі, привіт! Перед вами самий простий набор херабунщика, який ми відправляємо по нашим замовленням. Хочу показати, що з ним далі робити, як його монтувати та закріплювати на вудлище. Відкриваємо нашу оснасточку. Вона у нас на мотовильці, ось такому зберігається. Цей вертлюжок маленький в термоусадці, він спеціально так зроблений в термоусадці, а не просто вертлюг. На звичайному вертлюгі будуть поводки плутатися у вас постійно. А ось ця оболоночка дає такий ефект, що поводки майже не плутаються. Я от скільки вже ловлю на ці оснастки, поводки ніколи не перехльостуються, між собою не плутаються. Це дуже і дуже класно. Потім груз. Груз зроблений з листового свинця. Дивіться, як він розгортається. Ось. От в таку полосочку. Мало того, на цій полосочці є шкала, як бачите, по грамажу. Тобто, якщо ви взяли поплавок на два і вісім грама, от у нас поплавок на два і вісім грама. Відповідно, ви берете ножнички перед тим, як е, приступати до рибалки, і підрізаєте ваш грузик приблизно, ну, треба дуже-дуже е, потрошку знімати свинець. Можна дуже легко помилитися і відрізати більше, ніж треба. Тому ось у нас іде три грама, ми відрізаємо, е, скажімо так, от майже по трьом грамам відрізаємо наш свинець. Хоп. Так, і загортаємо його назад. Загортаємо його назад, вставляємо наш поплавочок і перевіряємо. Поплавок у нас на два і вісім, ми відрізали приблизно на три грами. І перевіряємо, як е, на такій невеличкій глибині, без гачків. Перевіряємо, наш, як наш поплавочок буде стояти. Скоріш за все, він буде ще тонути. Або потонеть майже весь. Ми ще трошки підрізаємо, добиваючись такого моменту, що поплавок приблизно стояв ось так, без гачків. Потім ми чіпляємо гачки. Гачки у нас також, якщо ви придбали у нас ось такі повідки, гачки у нас тут вже готові на повідках, по два гачки на кожному повідку. Знімаємо поводочки. Так. І у нас тут така петелька зверху. І цю петельку ми продіваємо в наш вертлюг. Ось цей, який я вам показував в термоусадці. Продіваємо обережно внутрь. І потім в петельку по черзі обидва гачка. Спочатку перший гачок, Проділи. Потім другий. Після чого затягуємо петлю повністю. Все. Затягнули. Повністю наша оснастка повністю готова до риболовлі. Тепер залишилося її закріпити до нашого вудлища. Розматуємо. Вудочки херабунівські йдуть у довжині чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три. Відповідно, ми продаємо оснастки також на таку довжину. Значить, на всіх херабунівських вудочках конектор м'який, тобто у вигляді такої от мотузки йде. Ця мотузка, вона обертається вокруг своєї осі. Ми на цій мотузці зав'язуємо вузлик звичайний. Просто один звичайний вузлик. Ось так. Хоп. Після цього у нас є отут на кінці ось така петелька з стопором. Ми робимо ось таку удавочку з цієї петельки. Не знаю, як вам, чи гарно вам видно. Накидуємо сюди на конектор і затягуємо цю е, удавочку, прижимаємо стопорком. Все. Ось в такому вигляді в нас тепер тримається оснастка на протязі нашої риболовлі. Розкладаємо вудочку повністю і приступаємо до риболовлі. Е, в кінці рибалки, щоб змотати цю снасть і зняти оснастку, ми просто убираємо вниз стопор і тягнемо от за цю, бачите, тут спеціально для того, щоб е, розбирати оснастку, зроблена маленька петелька на кінці. Ми просто за нею беремо, хоп, і отак от легко знімаємо. Все, друзі, все дуже просто, працює ефективно. Так що, кого цікавить снасті по херабуні, у нас все є. Звертайтеся, заходьте на наш сайт, дзвоніть, пишіть в особисті повідомлення. Будемо раді всіх зібрати на цей цікавий спосіб риболовлі.